Звільнення адмінбудівель в обмін на свободу не буде. Івано-франківські протестувальники, які вже майже тиждень перебувають в приміщенні ОДА, виконувати умови так званого закону про амністію не збираються. Мовляв, такою є офіційна позиція усіх опозиційних сил.
І влада українська державна в особі президента, вони не в тому стані, щоб диктувати нам якісь умови. Тому ми відкидаємо такі речі, ми не збираємося виходити з будівлі, будемо далі тут тримати народний, народовладдя пряме, будемо тримати, контролювати цю адмінбудівлю.
Не здають своїх позицій охоронці барикад. Незважаючи на прийнятий учора закон, розбігатися тут ніхто й не думає. Радше навпаки, охочих долучитися до лав загонів самооборони стає все більше. У списку зголошених уже чотири сотні прикарпатців.
Ці так звані закони, вони себе частково не оправдовують, бо народ, який вже стояв і стоїть, і ті, хто загинули, вони не цього добивалися. Надалі процес чергування, в принципі, ми міняти не будемо. Чергування периметру відбувається цілодобове. Звичайно, більший наголос ми по людях стараємось робити на нічне, на ніч, на нічне чергування.
Ті, хто в буквальному значенні живе на барикадах, пристати на пропозицію влади теж не готові. Вранці протестувальників біля бочок небагато, та й то здебільшого молодь. Утім, налаштовані вони рішуче.
Не будемо розходитися нічого. Будемо сидіти, поки влада вся, вся не піде. Вони брешуть, вони не будуть це все робити, бо коли все це розрушиться, вони більшу владу получать.
Шило на мило не міняється. Я гадаю, морози йдуть, нам не можна покидати споруду, де знаходяться дуже багато людей. Проте, знаєте, трохи як задуматись, шкода людей, які зараз за ґратами. Я буду тут далі стояти, бо я знаю, якщо не зараз, то коли, і якщо не ми, то хто?
Цей закон – це, ну так мовити, фікція, тому що от йде гарантія того, що вони звільнять якраз активістів. Мені здається, що ми просто очистимо споруди, а вони, можливо, навіть ще більше заарештують і просто, як завжди, піде судовий апарат, просто всіх закрутить і нікого не звільнить.
Вже багато часу. І готові обороняти далі. Якщо Яник піде далі, ми готові йти теж далі. Ніхто не буде здавати своїх позицій. Доки Янукович не здасть свої позиції, ніхто вже нам назад дороги не має, повірте.
Тож наразі активісти та мітингувальники планують продовжувати боротьбу, залишити захоплені приміщення готові лише після виконання усіх їхніх вимог.